Доброго дня, вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні хотіли би вам показати наш осмос, який ми повністю розробили самі. На сьогоднішній день завозимо усі комплектуючі з Америки, з Німеччини, з Італії і збираємо в нас тут на виробничих площах. Значить, що я хотів би вам по ньому розказати? Електроніка. Електроніку ми заказуємо в німецької компанії. З певних причин не буду називати з якої. Корпус. Корпус ми варимо безпосередньо тут в нас на місці, у Львові, у нас на виробництві. Фільтр. Фільтр ми замовляємо в компанії Grundfos. Так само, як насос. Зараз я вам це покажу. Так, це шильдик. Ось, будь ласка. Grundfos. Grundfos ми завозимо напряму, ми заказуємо дуже багато в них насосів. Ви з попередніх відео можете це побачити. Клапана. Клапана тиску ми заказуємо однієї дуже відомої компанії. Зараз я вам це продемонструю. Ось, будь ласка. Це є Danfoss. Всі клапана. Тобто, кажучи простіше, ми сюди ставимо самі дорогі комплектуючі, які на сьогоднішній день на ринку можуть бути. Тобто, це не можна сказати, що цей виріб є, скажімо так, виробництва міста Львова чи України. Можна сміло сказати, що це є виробництво Італія, Німеччина і Америка. Чому Америка? Значить, фільтр мембранний, який ми сюди встановлюємо, ми встановлюємо компанії Dove. Компанія Dove на сьогоднішній день є лідером по виробництву мембранних фільтрів. Ось, будь ласка. Тобто жодного обману тут нема. Мембранний фільтр, який тут використовується, я вам зараз покажу його маркірування. Ось, будь ласка. Це є найвища точка фільтрації. Воду ми отримуємо на виході сімдесят на тридцять. Це практично ідеальна вода для мийки. Ось що ми хотіли вам розказати про наш осмос. Ми горді за цей осмос, тому що придумали його самі. І, як завжди, наш логотип. Будь ласка. Дякую, будьте з нами. Попереду ще багато новинок і корисної інформації. На все добре, хай вам щастить.